Так, ну що, прийшов той час. Була дуже зайнята, не могла записати відео це, але ми вже від'їжджаємо з Америки. Мої чемодани зібрані, я вже сиджу в машині, мої вийшли на декілька хвилин. Взяти щось нам поїсти до аеропорту. Що хочу сказати, два роки промайнули. Я дуже вдячна за все, що дала мені ця країна, а ця країна мені дала багато яскравих знайомств, дуже гарних людей. І тому я можу точно сказати, що я не кажу прощавай, Америка, я скажу до побачення, бо я впевнена, що ми ще повернемось, ми ще побачимось. Всіх люблю, цілую. Коротше, якось воно буде. Життя біжить неумолимо вперед, <laughs> не дивлячись ні на що. Два роки в Америці – це дуже гарний опит. Я ніколи взагалі... Я мріяла, але я ніколи не думала, що мені вдасться це, буду так чесна, прожити тут з дітьми, з, побачити... Ну, я не можу сказати, що я побачила всю Америку, бо я була тільки в одному штаті. Флорида – моя любов, мені тут дуже подобається, незважаючи на те, що зараз в світі відбувається. Дійсно, це відволікало, це тяжко, це переживання за рідних і близьких в Україні. Але загалом це було дуже гарні два роки. Я дуже вдячна цій країні, всім людям, <laughs> які мені зустрілись в цій країні. І я вважаю, що все, що не робиться, все найкраще. Тому, де б ми не були, <laughs> взагалі все буде добре. Куди ми їдемо? Ми їдемо в Іспанію. <laughs> І ні, в нас там нікого нема. Це знову нова мова, це невідоме місто. Ми обрали місто Аліканте. Наразі це так. Як воно буде далі, що буде, поки ми так вирішили на півроку подивитися, чи сподобається нам Іспанія, чи підійдемо ми для Іспанії. Тому така в нас, такий в нас план. Вже трошки відпустила, вже не так тяжко.